Друзі, вітаємо на автомайданчику Львівського авторинку. Сьогодні у нас буде огляд новинок, які до нас приїжджають щопонеділка. В наявності, як завжди, понад 200 автомобілів. Ви обов'язково підписуйтесь, адже попереду ще дуже багато різних цікавих відео. Сідайте зручніше, бажаю всім приємного перегляду. Розпочинає наше відео Skoda Superb 2014 року. 86 тисяч всього-навсього пробігу, 1,8 бензин автомат, офіційно куплено в автосалоні, в рідній фармі, два комплекти гуми. Ціна такого автомобіля 12 тисяч доларів. Автомобіль має 4 склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, датчик світла та дощу, коробку автомат, двозонний клімат-контроль. Суперб досить великий та комфортний сімейний універсал. Шкода взагалі славиться своїми багажниками. Всі знають, що в Октаві він величезний. Суперб ще більше авто, ви просто подивіться. Чотири колеса лягли як має бути, ще є купа вільного місця, задня шторка, складається повністю задній ряд. Машина просто величезна. Речей можна запхати сюди безліч. Кого зацікавило, друзі, пишіть, як завжди, у нас всі ціни від власників, автомобілі без націнки продаються на нашому майданчику. Друзі, з вами, як завжди, Олексій, і я вам показую в цьому відео лише новинки, які до нас завітали. У суботу традиційний у нас буде огляд цін на автомобілі з авторинку, тож ви обов'язково поставте лайк цьому відео, пишіть в коментарях ще, які б автомобілі хотіли бачити. Я обов'язково прочитаю всі ваші коментарі і саме по вашим коментарям виберу ряд, в якому буде найбільше автомобілів з коментарів. Що ж, бажаю всім далі приємного перегляду. Не одними опелями, друзі, у нас є Chevrolet Aveo хетчбеці на автоматі. Свіжопригнаний зі Швейцарії 12-го року, 159 пробігу, 1,6 двигун. Ціна такого автомобіля 7800 доларів. І тут, друзі, коробка автомат. Автомобіль має кондиціонер, мультикермо, 4 склопідіймачі і тканинний салон. Ну і, звісно ж, беззаперечна перевага даного автомобіля – це є коробка автомат і це, що це хетчбек. Дуже мало зараз приїжджає до нас хетчбеків з автоматичною коробкою передач, вони користуються великим попитом. Нагадуємо, що в наявності ще в нас лишилася ось така біла новенька Астра до нас приїхала, до речі. Ціна її 8800. І ще одна чорна. Друзі, також ще я не знаю чому не продалася досі ось ця Корса. Тут ціна всього 102 пробігу. В принципі, ціна на неї майже як на Астру, тому Астри, в принципі, більше продаються. Але Корса має вищий кліренс, ніж Астра, дуже дивно. Але ось така класна, висока машинка. Для міста буде чудова. 8 тисяч доларів, 102 пробігу, 2011 рік.
Раз хетчбек і ось таких два хетчбеки на автоматі по дуже-дуже приємним цінам від власників. Ще раз наголошую, без націнки. Тож приїжджайте на Карбазар, поруч зі стадіоном Львів Арена, оглядайте, купуйте, перевіряйте автомобілі від власників. Seat Leon, друзі, в кузові хетчбек з автоматичною коробкою передач 16-го року, 1,6 дизельний двигун, 227 рідного пробігу з двома комплектами гуми, і ціна такого Леончика 13 300 доларів. Авто має 4 склопідіймачі, шкіряне мультикермо, датчик світла та дощу, двозонний клімат-контроль та автоматичну коробку передач. Досить стильний хетчбек. Також Леони в хетчбеці дуже важко знайти, в основному вони всі в кузові універсал представлені. А тим паче ось такий гарний дизельний Леончик у нас в наявності є. Також, друзі, без націнки, по ціні від власника, з парктроніками, легкосплавними дисками за ціною 13 300. І, звісно ж, присутній торг. Також ці автомобілі в нас обов'язково доступні у кредит та лізинг по найвигіднішим умовам. Якщо вам бракує трішки грошей, наприклад, ви маєте там образно 5 тисяч доларів, аби хотіли купити такий автомобіль, ми вам допоможемо по найвигіднішим умовам це зробити. Що ж, продовжуємо, у нас далі Фабія. Даний автомобіль 2011 року, має 1,2 бензиновий двигун, також є газ, 201 тисяча пробіга, ціна такого автомобіля 4600 доларів. Так виглядає наш салончик Фабії, машинка з кондиціонером та механічною коробкою передач. Електрична Hyundai Kona 22 року, всього-навсього 5 тисяч пробігу, 64 кВт батарея, запас ходу понад 500 км і ціна досить приємна 23 тисячі 100 доларів на дану машинку. Автомобіль має датчик мертвих зон, безключовий доступ, електрорегулювання сидіння, 4 склопідіймачі з електрорегулюванням дзеркал, мультикермо, підігріви передніх сидінь. І, до речі, хочу зауважити, друзі, нас чомусь всі хочуть шкіряний салон, тканинний салон дуже і дуже зручний та приємний. Так виглядає автомобіль позаду у нас. Автомобіль оснащений камерою заднього огляду. Наголошую, це у нас електромобіль вже на українській реєстрації з великим гарним просторим багажником. Отож, друзі, так як завжди, телефонуйте. Нагадую, що ми показуємо новинки. В наявності, як ви бачите, достатня кількість автомобілів, щоб прийти, оглянути та придбати. Ось такий ще у нас є дизельний кашкайчик, ось такий є Ford. Друзі, вони у нас були в минулих роликах, тому підписуйтесь, щоб не пропускати всі наші новинки. Volkswagen Golf Plus, 7 рік, 1,6 бензин на механіці, 152 пробігу, ціна 5 тисяч доларів. Скажете ви, дуже-дуже дешево, так, адже є ось такий нюанс у нас.
Ліве переднє крило замнуте і бампер трішки чухати. Відповідно, бампер треба пофарбувати, крило можна витягнути, пошпаклювати або ж поміняти в колір. Переднє крило проблем ніяких немає. Замінили і поїхали. Все лікується в межах $300. Дане авто має 4 склопідіймачі, також кондиціонер та механічну шестиступеневу коробку передач. І так, друзі, задній ряд сидінь має більше простору саме в Golf Plus. Посадка водія більш висока і пасажири, відповідно, поруч також. Але єдиний мінус, що ви втрачаєте в багажнику. Тобто в звичайному гольфі багажник буде більшими розмірами. Але хто хоче посадку таку високу, як в кросовери, чи в мікровена або мінівена, то Golf Plus саме чудовий варіант для вас. В наявності у нас є Peugeot 308 SW 9-го року, 1,6 дизель механіка, 294 тисячі пробігу за ціною 4800 доларів. Автомобіль має передні склопідіймачі, механіку шестиступку та кондиціонер. В принципі, комплектація досить проста, але і ціна на неї досить хороша. Позаду у нас є парктроніки, гарний великий багажник в автомобілі, і машина, в принципі, досить економічна. Audi A6 T6 2008 року, 305 тисяч пробіг, 2.0 бензин на механіці. Ціна даного автомобіля 6800 доларів і комплектація S-Line. Автомобіль має механічну шестиступеневу коробку передач, двозонний клімат-контроль з підігрівом сидінь, мультикермо та 4 склопідіймачі. І також ідуть сидіння, як ви бачите, S-Line. Також на задніх дверках є шторки. Audi A6, звісно ж, має, ну, ви самі зрозуміли, який багажник. Друзі, у нас на наявності Nissan X-Trail 15-го року, 166 тисяч пробігу, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач. Ціна такого автомобіля 14 900 доларів. Автомобіль оснащений легкосплавними двокольорними дисками, передніми та задніми парктроніками та камерою огляду 360. І ще є безключовий доступ. Автомобіль має мультикермо, автоматичну коробку передач, як я казав, камера огляду 360, перед-зад парктроніки та запуск автомобіля кнопкою. Приємним бонусом є те, що ще й тут є електропривід кришки багажника. Коли у вас в руках багато речей, це досить і досить зручно.
Nissan X-Trail 8 року, 2-літровий газ бензин, офіційно куплено в автосалоні від першого власника, 254 тисячі рідного пробігу за ціною 9850 доларів з автоматичною коробкою передач. Автомобіль куплений офіційно в автосалоні від власника, має, в принципі, досить класну комплектацію. У нас іде 4 склопідіймачі, мультикермо, у нас тут газ, бензин, коробка автомат, повний привід, підігріви сидінь та клімат-контроль. Даний автомобіль від власника, повністю обслугований. Ціна у нас, як завжди, від власника, без націнки. Вкладення автомобіль ніяких не потребує. Виписуєте договір купівлі-продажу, який можна зробити на нашому офісі. Багажничок. І ви стаєте повноцінним власником даного автомобіля. Ось попереду наш офіс, на ньому ви можете зробити договір купівлі-продажу на будь-який автомобіль з української реєстрації, який ви придбали або в нас, або в будь-якому іншому місті. Так, друзі, бюджетний автомобіль у нас до 4000 доларів. Фабія, третій рік, 250 пробігу, 1,4 бензин, механіка, 3900. І ще й присутній торг. У нас тканинний салон, кондиціонер в автомобілі присутній. І нас Шкода Фабія, приємно те, що вона в кузові універсал. Ще одна Фабія 9-го року, також бензин 1,2, механіка, в кузові універсал, 5500 доларів ціна даного автомобіля. Фабія зі тканинним салоном. Ось так виглядає, має передні електричні склопідіймачі. В досить гарному та збереженому стані даний автомобіль. Dacia Logan 10-го року, 1,4 газ, бензин, механіка, 193 пробігу за ціною 5150 доларів з легкосплавними дисками, кондиціонером, свіжо пригнана машинка вже на українській реєстрації. Ось таке авто в наявності. Mazda 3 2010 року, 2,5 бензин автомат, 168 пробігу за ціною 6 тисяч доларів в кузові хетчбек. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо та кондиціонер. Ось така Mazda в кузові хетчбек, ще 2,5 бензин, виявляєте, друзі, як вона їде з автоматичною коробкою передач у нас в наявності на автомайданчику CarBazar. Друзі, і зараз вам покажу загальний план, просто подивіться, яка кількість нас автомобілів. І до нас щойно заїхала ось така новиночка Ford Escape, гарні комплектації з лінзованою оптикою, легкосплавними дисками. 19-го року 119 пробігу, 1,5 бензин на автоматі, повнопривідна, ціна 13 950. VIN-код, будь ласка, автомобіля, ставте відео на паузу, записуйте та оглядайте.
Так, покажемо ключ, адже він важливий. У нас йде дистанційне заведення автомобіля. Зимою, коли вона буде стояти на морозі, вона заводиться, прогрівається, в принципі, досить зручно, класно. Також електропривід кришки багажника. Заглядаємо тепер в салончик. Він чорний шкіряний з електрорегулюванням сидінь, 4 склопідіймачі, мультикермо, автоматична коробка передач, підігріви сидінь та клімат-контроль. Також у нас величезний панорамний дах.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.